Суддів. Від е, детектива Національного антикорупційного бюро е, надійшло клопотання про відкладення цього судового засідання. Повне фіксування судового засідання здійснюється під системою ЕСІКС відеоконференц-зв'язок.
Так, клопотання розглядає слідчий суддя Біцюк, секретар судового засідання Василик. Чи є відводи цьому складу суду або іншим учасникам? Е, Антон Володимирович, немає, да?
Відсутня, шановний суд.
Добре. Так. Відводів не заявлено, детектив не з'явився. Можливо, без його присутності е, участі розпочати розгляд ваших клопотань?
Шановний суд, я не заперечую.
Добре, слідчий суддя постановив проводити, е, розпочати розгляд клопотань за відсутності детектива. Оскільки його позицію можна заслухати в наступному судовому засіданні, а в цьому заслухати позицію та обґрунтування цієї позиції е, представника. Оголошується про початок розгляду клопотань по суті. Представнику адвокату Самкіну надається можливість обґрунтувати подане клопотання. Прошу.
Е, дякую, шановний суд. Е, восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року детективи Національного антикорупційного бюро провели обшуки за місцями мешкання Базалієва та Безрученка. Е, під час цих обшуків вилучено в тому числі мобільні телефони, на які на даний час накладено арешт. Е, метою цього арешту, шановний суд, та законною метою вилучення мобільної техніки було необхідність проведення комп'ютерно-технічних експертиз, які були призначені в тому ж листопаді дві тисячі двадцять третього року, а саме чотирнадцятого числа. Е, шановний суд, з моменту вилучення та призначення експертизи минуло більше двох років. Е, відповідно до наказу Мін'юста, е, е, який регламентує порядок проведення експертиз, е, проведення експертизи триває дев'яносто днів, не більше дев'яноста днів. Тобто за два роки е, власники майна вважають, що детективи мали можливість і провести експертизи, і визначитись, чи відносяться ці, чи мається на цих телефонах якась інформація, яка необхідна для досудового розслідування, яка може бути використана під час досудового розслідування в якості доказу е, тих обставин, які там підлягають доказуванню. Е, з урахуванням того, що минуло більше двох років, е, детективи мали можливість і провести експертизи, звернутися до експертних закладів, у разі, якщо той експертний заклад, який, до якого призначено експертизу, не в змозі провести експертизу, є інші експертні заклади, є інші способи отримання інформації.
яка міститься в мобільному телефоні. І всі ці способи за два роки могли бути реалізовані. Е, У зв'язку із чим, шановний суд, подальше застосування заходу забезпечення кримінального провадження у вигляді арешту на мобільні телефони Базалієва та Безрученка, е, воно е, має надмірний тягар та позбавляє фактично людей права вільно користуватися належним їм майном. У зв'язку із чим ми просимо скасувати арешт з мобільного телефону, наклади мобільного телефону, який належить Безрученко, арешт накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, а також скасувати арешт, накладений на мобільний телефон Базалієва, також арешт, накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Дякую.
Добре, у вас з вами надано протокол обшуку. Ухвала, копія від шістнадцятого листопада двадцять третього року і ухвала апеляційної палати. Ага, ні, ще тут. Ухвала апеляційної палати четвертого грудня двадцять третього року і потім ухвала ще одна слідчого судді Вищого антикорупційного суду двадцять третього вересня двадцять четвертого року. Ага, ви звертались вже про скасування арешту майна і в, ну, в вересні двадцять...
Так, шановний суд, ми зверталися з клопотаннями про скасування арешту майна. Там, якщо казати про майно Базалієва, то частково було задоволено клопотання наше, та повернули частину майна. Разом з тим залишився один мобільний телефон, на який накладено арешт на сьогоднішній день.
Угу. iPhone чотирнадцять, телефон iPhone чотирнадцять про триває експертне дослідження. Да, добре. Так, до наступного клопотання аналогічні документи прикладені. Ну, добре. Слідчий суддя вважає, що необхідно заслухати позицію сторони обвинувачення. В зв'язку з цим треба оголосити, слід оголосити перерву в судовому засіданні. Дата наступного судового засідання десята година п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Добре.